Привіт! Світ закінчився. Люди сховались під землю. І здається, що там справжній рай, але тільки здається. Бо вже в першій серії вбивають президента С Ш А. І не десь на війні, а прямо в серці нового контрольованого світу. Сьогодні поговоримо про серіал Paradise – Рай. Новинка від Hulu, яка поєднує постапокаліпсис, політичний трилер і справжню інтригу. Уявіть собі підземне місто, створене для еліти після глобальної катастрофи. Тут є система, є порядок, є президент. Але все змінюється, коли він раптово помирає. Ксав'єр Колінс, агент секретної служби, починає власне розслідування. І чим більше він копає, тим більше все навколо нагадує не рай, а красиво замасковану тюрму, де кожен щось та приховує. Ксав'єр – головний герой, ідеально зіграний Стерлінгом Кей Брауном. Він не супергерой, він втомлений, розчарований, але досі тримається за принципи. Іноді мовчить, але його очі кажуть більше, ніж слова. Президент Бредфорд Джеймс Марсден, його персонаж харизматичний, але неоднозначний. До самого кінця ти не розумієш, він був героєм чи маніпулятором. Інші герої теж живі. Охорона, лікарі, психолог – у кожного є своя історія і свої секрети. Сильні сцени – одна з найкращих, коли Ксав'єр просто сидить напроти підозрюваного. Без слів, тиша, напруга, і ти реально затримуєш подих. Або моменти з відеоархівом. Шоковий, але дуже емоційний. Фінал шостої серії взагалі окремий вид мистецтва. Весь серіал – це візуальне відчуття замкнутості. Світло холодне, кольори стримані, тиша давить. І це працює. Ти сам починаєш сумніватися, а чи можна взагалі довіряти цьому місцю. Музика мінімалістична, але як тільки щось не так, починає грати фонова тривожна нота. І ти вже напружуєшся, навіть якщо нічого ще не сталося. А що кажуть інші? Rotten Tomatoes вісімдесят чотири відсотки схвальних відгуків, на Metacritic сімдесят зі ста. Критики кажуть, це трилер із серцем. Фанати у захваті, на Reddit десятки теорій. Фінал викликав купу запитань і обговорень. Кому це зайде? Любителям бункеру, розділення та інших подібних серіалів. Якщо ви любите серіали, які тримають у напрузі, це точно для вас. Це як Bodyguard і Westworld, але з менше екшену і більше сенсу.
Мінуси? Так. Перші серії повільні. Серіал хоче, щоб ти вжився, і не всім це зайде. Деякі другорядні лінії обриваються, хочеться трохи більше розвитку. Теорії. Хто насправді керує всім? Чи є інші бункери, а може, зовсім світ уже безпечний? Особисто я думаю, другий сезон переверне все з ніг на голову. Це розумний, емоційний і стильний серіал з інтригою, сильними героями і питаннями без відповідей. вісім із десяти, і це без вагань. А ви дивились Paradise? Що думаєте про цей серіал? Як вам атмосфера і фінал? Пишіть в коментарях, дуже цікаво почитати ваші враження. І не забудьте підписатись на наш канал Мильна Опера. Далі буде ще більше крутих серіалів та оглядів. До зустрічі!